Переживай.
<laughs> Нелі ще не видалили?
Угу.
Як твою сестру звати? Неля?
Чию сестру?
Цього, блядь,
Лілія.
А, Ліля, господи. В мене просто друга сестра Неля.
Ліля.
Вона його так замахує, я чую ім'я Неля більше, ніж своє. Неля мене замахала, ну Неля це Неля. От якщо дівчинку назвати Неля, то от
Неля, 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 Неля.
Ви бачили, кому?
вона Неля.
Ви бачили, кому Імперіал кинули, типу, команда Джек.
А що у мене? А що? Тихо, тихо, тихо.
Кинули, кинули Джека команді Наві, там де
У мене з зображенням. Айс. У мене ж не та
А ти знаєш, який коефіцієнт був на Наві?
Який?
1,01. Тобто зі 100 гривень, якщо Наві переможуть, ти виграєш 1 гривню. А на Імперіал щось там вроді 67 чи скільки.
Курева.
Ну, Біліберду, Скінбокс, Телеграмчик там все.
Готовий. Скінбокс. Добре, що не скінченджер. До речі, Faceit банить за скінченджер.
Осуждаю.
Натурі? Чекайте, бо в мене щось.
Да, це умова Valve.
У мене щось не з зображенням. А хоча можна й.
Це умова Valve, бо їхній античіт не бачить скінченджерів. Бо вони не можуть, типу, це зробити.
Я зображу. Сука, далі оця хуй. Що це за хуйня у мене? Чого в мене, коли в контрі, то на стрімі, блядь, якась хуйня, типа чорна полоска з правого. Справа від екрана, типу.
У тебе захват екрану стоїть.
А.
Напевно, якась.